Ти такий думаєш, блядь, ну ж сумку купив, мультитул купив, велик купив, ну ще мені, блядь, треба той Garmin. Буду бігати. Вітанечка бігунам, вітанечка плавцям, вітанечка всім тим людям, хто бігає по 6 хвилин на кілометр. Вітанечка всім тим людям, хто бігає 2 рази в тиждень і думає, що їбать, який я бігун. Вітанечка всім тим, хто зайшов в біток по 70, а скинув по 30. Вітанечка всім тим, хто купив Лезерман і думає, що за допомогою нього виживе в лісі, зідре шкуру з ведмедя і взагалі будинок побудує. Коротше, всій цільовій аудиторії Гармінів Фенікс. Але сьогодні не про Фенікс, а про Forerunner 265. Це буде не тільки огляд наручного мультиспортивного годинника, а також і досвід експлуатації. В користуванні він в мене близько 2 тижнів. Чуть, коротше, я вже побігав з ним, і на бігу у мене десь кілометрів 50. Небагато, ну і немало. Ну ось ти надивився свідків сумок Blackpack, а також типів, які ганяють з мультитулами, брушкрафтерів, готувальників їди на свіжому повітрі, велосипедистів, і побачив у них годинник Garmin Fenix. І ти такий думаєш, блядь, ну ж сумку купив, мультитул купив, велик купив, ну ще мені, блядь, треба той Garmin. Буду бігати. І більшість людей вам ж ніколи не скаже, що вони купляють той Garmin і від сили бігають раз в 2 тижні. Що якби не є час. Так ось що я вам пораджу. Побігайте хоча б місяць стабільно і тоді вже купляйте годинник. Тому що частоту серцевих скорочень потрібно відслідковувати, потрібно. Побігай місяць часу без гармінів, без всякої цієї поїботи, що тобі нарекламили. А тоді вже, якщо ти не з'їдеш з цієї теми, придбай. Чому я обрав саме Garmin Forerunner 265, а не 965 або Fenix, на який всі дрочать? По-перше, Fenix металевий. Ти скажеш, ох, так ж металевий це плюс. Ні, це мінус. Це мінус конкретний, тому що Fenix, це знаєш, яка цільова аудиторія Феніксів? Це ті типи, які не оприділили в житті. Він якби й бігати хоче, і своїм мультитулом хоче розводити костер, будувати будинки, латати колеса, <laughs> Коротше, все робити, виживати в лісі. Фенікс — це для типів не оприділившись. Коротше, це максимально на широку аудиторію. Пояснюю чому. Всі спортивні функції йдуть з лінійки Forerunner і деякі функції з вузьконаправлених, таких там як балістик, є суто для моряків, суто там для ті годинники, от ті вузьконаправлені годинники, вони класні. Чому я взяв іменно саме 265? Адже вони по ціні пересікаються з Феніксами і з 965. 965 класні, але вони мені завеликі, і S-версії вони не мають. Я знайшов, наскільки я знаю, або не було на той момент. І там функції, якими я не буду користуватися, так прям вузьконаправлені, є там кілька спортивних функцій, які мені взагалі ні до чого. Але вони класні. От з Garminів самий топ-топ це 965. Не Фенікс, не Фенікс, а 965. Що по Феніксах? Ну, Фенікси, вони ж насправді, я там обсираю, вони нормальні, але вони важкі раз, в них старий дисплей E-Link з електронними чорнилами. Ну, в них є своя розробка там запатентована, але суть в тому, в свій час він був класний чим? Він зберігав дуже довго автономність. Але 965 довели, що вони можуть тримати ще і довше на AMOLED дисплеї. Тобто технології рухаються вперед. Подивіться, попередні роки і навіть 23-й, 24-й, це всі нововведення вони вводять в лінійку Forerunnerів 265-х, 965-х, аж тоді з затримкою в один рік вони переносять ці функції на Fenix. Згадайте моє слово. Згадайте моє слово. В наступному році буде AMOLED на Fenix. Коротше, чому саме ці пластикові, легкі S-версія, в них AMOLED дисплей з розширенням 416 на 416, що їбать як багато, тому плотність пікселя і шрифти будуть дуже рівненькі, чіткі і взагалі просто nice. Сенсорний дисплей. Хоча я замітив, я сенсорними функціями часто так не користуюсь. Не знаю, я все рівно чомусь привик до кнопок. Тому це не можна віднести до плюсу, прям щоб над Феніксами. Але те, що вони автономні, як Фенікс, але легші і з AMOLED дисплеєм 265-х останнього покоління датчики. Тому, наприклад, завжди звертайте увагу у специфікації на офіційному сайті. Наприклад, про що я говорю? Ви там бігун, прям професіонал, або дуже хочете чітко трекати свій пульс. В них є нагрудні такі пульсометри. От вони вже прям міряють на рівні медицинських приладів. І ці пульсометри не зі всіма феніксами працюють. Коротше, не всі фенікси працюють з останніми моделями оцих пульсометрів. Даний годинник 265 Він працює зі всіма топовими останніми нагрудними пульсометрами. Він оснащений самими останніми технологіями. GPS тут багатополосний. Під час бігу вони розуміють, якщо ви біжите в забудові якійсь або дуже хмарно, годинник автоматично підключає більше супутників, щоб точніше визначити ваше місце знаходження. Сюди, я так розумію, через комп потрібно заливати карти. Це невеличкий такий мінус, бо могли вже і зібрати свою кабіну, і завести людям одразу, а не, ну окей, я розберусь, як заливати карти. А людина, яка з технікою на ви, до речі, на рахунок сну, дуже чітко трекає сон ваш, реально показує фазу глибоку, там поверхневу і так далі. Схемка реально робоча, він бачить, коли ви не доспали. Я навіть от по самому почутті чув, що ну так собі відчуваю себе. Дивлюсь на годинник, дійсно менше сну і менше було глибокого сну. Коротше, для чого я його взяв? Я його взяв в першу чергу як пульсометр, тому що саме ось ці Garmin і 965, і Fenix також, вони досить чітко трекають пульс, дуже чітко. Точніше, тільки буде нагрудний, але нагрудний — це така їбала, ну ти її не всюди. Коротше, це ще один девайс. Дивився, читав багато статей, відосів англомовних, і розбіжність з нагрудним датчиком не така велика. Вона є різниця тільки на субмаксимальному пульсі. Потім, коли ви збавили темп, на нагрудному датчику нагрудний датчик швидше оцей відкат покаже. Що годинник, що нагрудний датчик дуже точний на рівні медицинських. Це я не перебільшую, тому що оці всі датчики рівня кисню в крові і також частоти серцевих скорочень сертифіковані. Це не якась херня, це не от те, що ви бачите при всій повазі до наших Xiaomi менів і Xiaomi бренду. Там в специфікаціях рівень кисню, рівень того, рівень... Ось тут, наприклад, якщо я піднімався 20 разів, в мене було 20 підйомів забігів вгору, датчики покажуть, що гіроскоп, акселерометр, а також GPS, чи ще по чомусь, я не знаю, ще по яких ознаках визначає він. Він покаже 30 підйомів, 30 спусків. Ну, Garmin, щоб ви розуміли, це компанія з іменем. І не дарма вони просять отакі гроші за ось такий годинничок. Ти бігаєш, а не виживаєш в лісі, то та навіть якщо ти виживаєш в лісі, то Fenix тобі не потрібний. Він металевий, він важкий і застарілий дисплей. Безколірний і не сенсорний. Тут вже AMOLED дисплей з великою З великою плотністю пікселів. Для порівняння в Гармінах, Феніксах, навіть топових, Solar, не Solar, там дисплей має роздільну здатність 280 на 280. Це що таке? Це в якому ми році живемо? В цих Forerunnerах 416 на 416 це практично в два рази більша плотність піксель при такій же енергозбереженості, а також при технології AMOLED. Ну хіба це не скарб? Хіба це не класно дивитись в кольорову чітку картинку в два рази чіткішу, аніж дивитись в цей Yealink екран з якоюсь підсвіткою незрозумілою? Більша плотність пікселів тільки в Garmin Epix Pro Gen 2. Але цей пластик, оцей композит, він якийсь такий класний, приємний. До речі, стекло тут захищено Gorilla Glass. Не знаю, якої версії, не вказано. Можливо, вказано, не знайшов. Швидко не має коцатись. Феніксів є сапфірова версія. Оце темка. Ця темка класна, якщо ви купляєте гаджет на 100 років. На 100 років ця темка класна. Класна штука, оці фірмові замки в Garmin. В них такий швидкозйомний механізм. Оцей. І що можу сказати про оцей комплектний ремінець? Він з якогось такого композитного матеріалу. Дивіться, який класний ментоловий. Я, до речі, не хотів білі, а вийшло так, що захотів. Він, я не знаю, як вам показати. Він ось дуже гнучкий, такий еластичний, прям як якийсь силікон, на рівні якогось силікону, і дуже приємний, антиалергійний, тобто ніякої алергетики. Якщо на базі, ніякої алергії, якщо у вас ніжна шкіра, не буде. Дуже приємний, дуже приємна затяжка. Ну, все видно, так чітко зроблено. Так, сьогодні легенька робота. 35 хвилин на пульсі 100, ну, давай 160. Бо 150 я не зможу тримати, бо я знаю себе, я все рівно почну піддавати вугля в ту топку. Що годинник показує? Час бігти. Блять, як ноги болять після вчорашнього. Якщо ти, ну, навіть не професіонал, а просто бігаєш, скажімо так, частіше, ніж 2 рази в тиждень, тобі необхідно, тому що ти маєш знати, в якій ти зоні біжиш, щоб не шкодити собі, своєму здоров'ю. Ви зразу бачите всю статку. Ви бачите свій пульс, ви бачите швидкість, там, наприклад, умовно 5:30 на такому-то пульсі. І ви бачите дистанцію, яку пробігли. Тобто, скільки в кілометрах. І це, я вважаю, вже системний якийсь підхід.
Пробіжимось по інтерфейсу. Це головний екран, на ньому розташовані віджети, все в стоці, все стандартно, відновлення, скільки, якщо ви себе піднагрузили, вказує, скільки годин відновлення, рівень кисню в крові, кількість кроків за добу пройдена, VO2, ну, на це б я не розраховував. Віджет з показником пульсу замінив на схід та захід сонця. Що в нас по тренуваннях? Це менюшка з тренуваннями, я собі виставив кілька, бачите, біг, біг по стадіону, бігова доріжка. Кожне з цих тренувань відрізняється не просто от там назвою, а всередині, коли ви нажимаєте старт, кожного тренування є свої віджети та екрани. Наприклад, в бігові, після того, як ви натиснули, є оцей основний екран, кілька секунд ви чекаєте і знаходить GPS. Після чого ось я нажму Play. Все, тренування пішло. Що воно трекає? От основний екран. Таймер, тобто скільки часу ви біжите, особисто пряма функція годинника. Потім темп і пульс, з якою ви, на якому ви біжите, і відстань. Саме основні два параметри. Пульс і час. Все, що вам потрібно. Пульс і час. І тут зони навіть розграфлені, але в кожного вони свої. Другий там кола, може ще рахувати, темп кола, бо коло у вас може мати менше кілометра. Карти, якщо ви завантажили, дуже зручно, тому що це офлайн карти, не прив'язані до інтернету, їх потрібно завантажити, я ще не завантажив, і сам час. І так в кожному можете ще кнопкою з цієї можете міряти саме коло. От вібрація вам не чутно, але насправді вібрує. Після тренування ви нажимаєте кнопку старт, стоп і зберігаєте. Як виглядають самі тренування всередині? Зараз покажу, видаляю це. От, наприклад, показую свої тренування. Цей тиждень, так? Ось сьогодні. Завантажую. Тут би була ще карта, просто карти немає, я не підгрузив, але вже є якась інформація. 6 кілометрів 10 метрів, 35 хвилин, 5,50 середній. Тобто десь було 5, а десь було 6. Середній 5,50. І це був трейл. Темп, ось о темп як коливався. Бачите, є діаграма, по якій видно, на яких участках я біг швидше, на яких повільніше. Плюс можна конектити з травою і бачити конкретно самі участки. Бачимо темп 5,50 це середній. Бачите, було ближче до 5, от 4,30 на шкалі, і було і ближче до 6. Слідуючий екран, який вже нам доступний після тренування, це частота пульсу. І мінімально, бачите, на початку бігу менший пульс, потім зростає, потім ти тримаєш його. Це основний індикатор, заради якого варто купувати цей годинник. Зони ЧСС, є так само потужність бігу, середня максимальна, і висота от підйому доволі точно рахує. Аеробне навантаження 4 одиниці. Анаеробне, от я помітив, якщо я біжу на всі бабки, от прям валю на всіх парах, То тоді анаероб він вищий. Так, є ще тут що.
І багато-багато іншого. Якщо оглядати всі функції, які доступні в даному девайсі, це не вистачить і 2 годин. До слова, він водонепроникний, він тримає глибину, не пам'ятаю яку, але я приймаю в ньому душ, також з ним можна плавати, є тренування по плаванню, також спостерігати погоду, сповіщення, конектити його зі смартфоном, трекає чудово сон, фази сну, глибокий чи поверхневий і так далі.
Що я можу сказати? Гаджет мені сподобався. А ви вже там собі дивіться. Якщо бігаєте, можете взяти. Вони сильно відрізняються від 255-х, там монохромний дисплей, оцей є лінк рефлективний. І музику сюди можна закидувати, і просто, щоб не бігати з телефоном, Bluetooth навушники безпровідні і слухати музику з нього. Коротше, що? Девайс класний, ну рахуй, як це розумний гаджет, дуже розумний. Garmin, в них велика історія, вони створюють самі круті продукти для авіації, авіоніка називається, це, блін, штуки, програмне забезпечення і комп'ютери такі невеличкі, які коштують дуже багато, там по 50 тисяч доларів, а також в них в сегменті годинників також круті технології, круті датчики. Якось так. Що? А я вже казав, що ти маєш зробити, звісно.
Підписатись, прокоментувати, нажати лайк, поширити і берегти себе. Себе і близьких. Обняв, припідняв.